Доброго дня, мене звати Сергій, я є член команди UATAC. Сьогодні в нас на огляді нова модель штанів від UATAC п'ять крапка два Multicam. Кажучи про ці штани нової генерації, неможливо не сказати про наколінники, які повністю міняють гру. У цій моделі, як і у всіх Gen п'ять від UATAC, наколінники мають клапан знизу для і розташовані таким чином. Якщо казати про ці нові наколінники, варто вказати, в чому є принципова різниця між Gen чотири та Gen п'ять. В Gen чотири поколінні було дуже важливо, щоб орієнтація наколінника була правильна. А в Gen п'ять такого вже нема. Gen п'ять є більш універсальна модель, яка дає вам змогу більш комфортно їх використовувати. Немає принципової різниці, де саме буде розташоване ваше коліно, оскільки вони мають змогу дуже легко приймати форму, не зважаючи від позиції коліна. Так само в цій моделі, як і у всіх інших моделях UATAC, ми використовуємо блискавки Y K K, армовану німецьку нитку. Варто зазначити стрейч-зону, яка допомагає комфортно носити ці штани. Вона дає змогу розтягатися над коліном та в зоні талії. Ця модель штанів облаштована новою системою регулювання по висоті. Вони легко регулюються по висоті завдяки системі, яка є прихована в передній кишені. Кажучи про кишені, ми маємо їх тут досить багато. Чотири однакові кишені, які є адаптовані під турникет, дві кишені попереду, завдяки яким ми регулюємо висоту, де прихована система регулювання. І такі самі дві кишені ми маємо знизу штанів, де ми можемо носити щось досить необхідне, як кровостоп або доповнюючий турнікет. Це вже на ваш вибір. Кажучи про фурнітуру, треба зазначити, що ми використовуємо фурнітуру М два. Це є одна з найвитривалих фурнітур.
Вона допомагає вам при звичайному використанні штанів. Ви можете додати сюди карабін, та вам буде більш зручно носити ваші рукавиці або якісь потрібні вам речі. Усі блискавки в цих штанах є ю ка кашні, найвитриваліші моделі. Та зона талії виконана таким чином, що ми маємо велкро та додатковий гудзик. Кажучи про кишені карго, мушу зазначити, по-перше, їхній розмір, вони є дуже великі. Карго-кишеня облаштована так само двома велкрами, які їх притримують, та одним гудзиком. В карго-кишені ми маємо резинки для притримування або двох магазинів, або фляжку півлітра, або що ви захочете. Знизу ми маємо спеціальний гачок, використовуючи який ви його зачіпляєте за шнурівку, і ваші штани будуть лишатися знизу, не будуть підстрибувати. Як ці штани виглядають всередині? Спереду ми маємо посилюючу армовану сітку. Армована сітка, прошита німецькою армованою ниткою.